У деяких футболістів прем'єр-ліги, окрім клубних тренерів, є ще особисті наставники. І мова йде про Влада Калитвинцева та Кирила Ковальця, у яких батьки тренери. І саме вони можуть правильно і детально оцінити гру своїх синів минулого сезону чемпіонату України. Саме за цим ми до них і звернулися. Тож далі Сергій Ковалець та Юрій Калитвинцев ставлять оцінки у футбольний щоденник Влада та Кирила.
Тато без проблем забивав грандам світового футболу. Син рве сітку на воротах грандів українського. Тато віддавав феноменальні гольові передачі за «Динамо». Син забиває у ворота киян. Футбольні династії перебувають у поступальному русі. У наймолодшій команді чемпіонату – «Чорноморці» аж двоє представників зіркових татусів – Владислав Калитвинцев та Кирило Ковалець.
Синам батьків, теж Калітвінцев, Яковенка, да, якщо ті, які грали в футбол на високому рівні, в них подвійна така напруга, тому що всі оцінюють їх дії по тому, як батьки грали. І всі говорять, що це вони по блату грають. І їм дуже важко, в першу чергу психологічно.
Сергій Ковалець задоволено переглядає історичні для себе кадри. Син Кирило забиває дебютний м'яч в УПЛ київському «Динамо».
Що підкупає, що подобається в Чорноморці, це бажання. Бажання – це всього Чорноморця грати. Да, вони помиляються, вони роблять помилки, не вистачає майстерності, але от відчуття, що вони грають за емблему Чорноморця.
У «Чорноморці» Кирило без вагань обрав собі номер – шістку, як у батька, та й позиція на полі батькова – центральний півзахисник.
Я чувствую всегда отцовскую поддержку и, можно сказать, благодаря этому я как бы чувствую себя и на футбольном поле уверенно, и в жизни, потому что отец всегда подскажет, как и где себя правильно вести в какой-либо ситуации.
Мені приємно, мабуть, як любому батьку, що син пам'ятає, як грав, і як грав батько, і номер, мабуть, це також традиція і продовження якби ігрової династії. Хоча, звичайно, що номер на спині, фамілія, вона має підтверджуватись грою.
Сезон закінчився, отже можна підбити ігрові підсумки. Пропонуємо батькові заповнити футбольний щоденник сина.
Мабуть, четвірку, да?
Четвірка – рейтинг сезону, трійка – за реалізацію таланту, адже є куди рости. А решта швидше – домашнє завдання. Працювати над реалізацією, наприклад, таких моментів, плекати сильну сторону, бажання і прагнути.
Найкращий матч, мабуть, у нього попереду, да?
Найкращий матч впереди.
Батьківські бажання збігаються. Юрій Калитвинцев у футбольному щоденнику свого сина категоричний. Працювати над всім, талант реалізував на четвірку, як і сезон відбігав.
Да, ему это мешает. Почему? Потому что всегда идет сравнение. Да нет, он уже Влад Калитвинцев, он не мой сын, он только в быту. На сегодняшний день он уже состоятельная личность, не состоятельная, а разумная людина. Последнее слово его. Мне кажется, что ему надо уже переходить на более серьезный уровень, не обижая Черноморец.
Я по своим стопам иду, то есть я не хочу. Конечно, я хочу добиться. Мне не надо много, чуть-чуть больше, чем мой отец.
Залізобетонне місце Ярмоленка в «Динамо» спонукало Калитвинцева піти в оренду в «Чорноморець». Перші два тури – неймовірні два голи. А на загал Влад віддав 7 гольових передач та забив 5 м'ячів. Особливий – останній у сезоні у ворота «Шахтаря». Гол, який подарував шанс на дострокове чемпіонство рідному «Динамо».
Если у него есть и скорость, и хорошая левая, и неплохая правая. Те нюансы технические, конечно, обсуждаем. Со стороны опыта я могу что-то подсказать, даже тот же штрафной, который он забил «Шахтеру», мы много о нем говорили. Не надо обязательно сильно перебей ближнего, бей в створ ворот. Ну, то есть, знаете, сейчас как-то некрасиво об этом говорить, потому что это было. Действительно, это нередко у нас эта тема возникала, именно подача, которую можно крутить в сторону ворот. Он когда забил, мы с ним после игры разговаривали, я говорю, здорово подал. Он говорит, пап, ну как учил? Думаю, ну наконец-то хоть один урок запомнил.
Надеюсь, что уже в ближайшее время буду за киевское «Динамо» играть. Рано или поздно, но я думаю, что я добьюсь этой цели и закреплюсь. Ну, Ярмоленко, наверное, будет тяжело заменить в том плане, что это у него такой уровень он поднял, что тяжело будет. Я хочу какими-то своими качествами закрепиться в основном составе и доказывать своей игрой, что я достоин играть в этом клубе.
Влад та Кирило – друзі і напарники на тренуванні. Навіть історію про трансфер до «Чорноморця» друзі розповідають ледь не синхронно.
Мы с ним встретились буквально, ну, может, за неделю до этого.
Я в отпуске приехал в Киев, и
Ну, я говорю, как там у тебя дела? Он мне отвечает, что.
у меня контракт с «Шахтером» заканчивался. Я говорю, ну есть варианты там в Черноморце.
Я говорю, ну, у меня тоже есть такой вариант. То есть мы очень обрадовались этому и ждали уже скорее.
И вот как раз так вот нас футбольная жизнь свела в одной команде.
Я знаю отношения, ну, ихних отцов к ним. И я не скрою, что и общался и с Калитвинцевым старшим, и с Ковальцом старшим. Поверьте мне, что таким футболистам такие отцы поблажек никогда и не просят, и никогда не попросят. То отношение у того же Ковальца и у Калитки, Я считаю, что на уровне. Они заслужили.
У наймолодшій команді УПЛ Олександр Бабич – класний керівник та наставник. Відтак ідея із щоденником йому до вподоби.
Ковалец. Вот это сильно будет сейчас. 4. Подписывать?
Кирило Ковалець. Оцінка сезону 4. Найкращий матч попереду. Сильна сторона – нестандартне мислення. Над чим працювати – більше бити по воротах. Реалізація таланту 4 з мінусом. Владислав Калитвинцев. Оцінка сезону 5. Найкращий матч Дніпро-Чорноморець. Сильна сторона – швидкісний дриблінг та поставлений удар. Над чим працювати – завершення атак головою. Реалізація таланту 4.
А які ж зауваження від керівника?
Меньше сидеть в телефоне.
Меньше сидеть в телефоне. Все, Сан Саныч, я понял.
Калитвинцев отримує від тренера іншу настанову із трьома знаками оклику.
Быстро не гонять. <laughs>
Ну, він сказав, що як на полі, так і поза полем дуже швидка. От пересування у вас.
Да, я люблю быстро поездить.
Футболісти і самі собі виставили оцінки за сезон. У графі «Реалізація таланту» в обох одиниці. Та більш цікаво переглядати оцінки наставників.
Сильные стороны. Нестандартное мышление. Это приятно. Найкращий матч попереду. <laughs> Ну да, это согласен.
Над всем. Спасибо.
Ну, тут що скажеш татові, над всім працювати, правду кажучи?
Ладно.
Будем
Будем стараться.